Так, маркет Всі Свої.
Зараз я пам'ятаю, що вони були не розфарбовані. Тепер я бачиш, я ще цю вишиванку розфарбувала, щоб вони.
Робофабрика.
Де одні роботи роблять інших роботів.
І одні у мене там жовто-блакитні, а оці, що у мене внизу вишиваночка, ці в мене по жовта,
Ой, що є? Кисень.
А там комп'ютер, конвейер, все як надо.
я їх я їх прямо они просто.
Як це так цей конвеєр снять, щоб було?
А на першому поверсі тут кафе. Вони п'ють, правда, бензин, <laughs> роботи все-таки.
А.
Вон, бачите, там окошко, і там мир стимпанка.
Ой, хтось у мене навернувся, стаканчик.
Стаканчик.
Да, вікно мені стімпанка подобається.
Дивіться, велика п'ятдесят, маленька
А того мого улюбленця купили, да?
Да. З'явилося е, двоє інших.
Угу, я дивлюся, що схожі.
Бачите, його пластир на магнітики.
Я не
Ну, конечно, як обычно, всередині сердечко.
не хотіла малювати оце око, не хотіла. Хотіла так залишити, як, як є. Я не складавала, але це вишиванка.
Гроші гарно ховати.
А це вишиванка зробила.
Да, це точно. А в цього, що всередині, теж сердечко, да? Ой, зуби ще й зроблені.
Не рисовала.
Да.
Можно было глаз этот не... Я даже это макет я в интернете нашла. Не малювати око. Я може потім перебирала. Что, в принципе, они безликие, я никогда не рисовала. Это почему-то я решила вот так вот, я увидела в интернете тоже вот так вот лицо ангела, вот так вот закрытый глазик с ресничками.
Навіть з цього пасхальна.
Да, так получится случайно.
Я думаю, о, наверное,
Бачите, тут книжечка. Я училась на издателя, поэтому наконец догадалась здесь. <laughs> Як і що робити. Опа. Умна птичка.
А на карту не можна?
Ви мені на карту збросите.
А, ось, бачу.
Добре, добре.
А скільки гусік?
двісті п'ятдесят великий, маленький двісті.
Корівочки.
Мы засняли.
А хто виготовляє лялечки? Я вас поз... ну, я познімаю, не проти, так? У мене свій канал просто на... ляльковий на Ютубі. То. Ангел. Катя, мені треба гусіка.
Гуси?
Да. У мене, до речі, наступна тема — текстильна лялька.
Нет, нет,
Не, на... Ні, не наступна, через тему. Свічі, я хочу подивитися.
Ну как сколько у нас будет, да?
Ой, Катюха, це я на тебе?
На мене
Так. Ну от неждано-негадано знайшли на всі свої лялечки. А можете мені ще того красення показати за цього? Такий позитивний.
Дякую.
А скільки така композиція?
п'ятсот п'ятдесят.
Угу. Все гарно така. А це ви теж самі виготовляєте?
Так, так. Е, там, м, взагалі, е, ми базуємося в Житомирі, наше рідне місто, ми приїхали.
А.
І там у нас дуже багато таких іграшок, дуже різноманітних. Тримайте візитівку.
Угу.
У нас також є і е, новорічні, ми також влаштовуємо весілля, коротше, все, що по декору, флористика, у нас все є. І е, у нас є ще е, біжутерія італійська, ми її теж самі робимо, але нам е, всі ці деталі з Італії. <laughs>
Зрозуміло. Класні такі. Да, Великдень саме класне свято.
Які гарнюні.
Поки кави не вип'єте, чи зовсім.
Чаю. І їсти. Так діло піде.
Жирафика.
Так, ну от коргі має, значить, бути. Ой, а це що за чудо миш?
Да.
Це з мультика.
Это кажан, а это э, Тоторо. Это с этого.
Так, ми прийшли до наших чарівних грибочків. Вже нема Маші, нема Маші на гриби. Маша в Італії щас на, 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 цві... на квітковому фестивалі. Це що шапочка. Ну, ось ж в мене її.
Шапочки, да. Да, да, да.
Які харизматичні мужчини. От, ну, не чоловіки, іменно мужчини.
Мужчини.
Мужчини, да. Бо думаю, щось не так сказала, але воно в тему.
Угу.
А це все хіт. Ну, я вам скажу, що от, е, відео і фото воно не передає, ну, настільки він гарний.
Так, так, не передає. Я ось ці зробила ми. І бачите, ну ось як передати ось це? Ну ось як?
Ну, да.
Тут можна прийти і побачити ось, ось цю історію, розумієте? Бо дуже, дуже важко, відео важко так зробити, фото. Ну, зовсім, а вони такі.
Ой, щось таке розписане, я вас не бачила.
А, та це в мене кіт. Це з мотивів Ромеро Бріто.
А ну-ка. Можна? Клас. І оцей такий же ж смачний.
Бачите, це, це ж теж такі космічні фото зробити дуже важко.